Сядьте рівно або ляжте на спину і закрийте очі. Руки лежать по сторонах, долоньки розкриті і дивляться вгору. Робимо глибокий вдих, затримали, видих. Знову вдих. Стиснули сильно все тіло, видих. Тепер просимо Всесвіт про захист. Всесвіте, захисти мене, будь ласка. Фокусуємося на цьому бажанні і робимо дуже глибокий вдих, набираючи повітря в діафрагму. І повільно видихаємо. Внутрішнім зором бачимо, як з небес спускаються два невеличкі стовпчики світла. Світло одного з них падає на праву долоньку, а іншого на ліву. Робимо ще глибокий вдих. Видихаємо і спостерігаємо, як світло зі стовпчиків матеріалізують камінці в обох долоньках. Ще вдих. Видихаємо. Світло зі стовпчиків розсіюється.
залишаючи камінці у ваших долонях. Далі дихаємо спокійно та розмірено і концентруємося на камінцях. Вони трохи вібрують, і з них починає йти захисна енергія. Ця енергія повільно піднімається вгору по ваших руках. Досягнувши плечей, потоки від обох камінців починають линути одне до одного, з'єднуючись між грудей. З'єднавшись в один струмінь, енергія лине одночасно вгору, до голови і вниз до ніг. Продовжуйте спокійно дихати та спостерігати, як цей потік заповнює все ваше тіло. Тепер з центру грудей захисна енергія піднімається вгору, утворюючи великий фонтан, струмінь та бризки якого формують навколо вас захисний кокон. З нижньої частини живота та ніг з'являються ще невеличкі фонтани, які допомагають завершити цей кокон.
Віднині ви у повній безпеці. Струмені зникають. Камінці у ваших долоньках розсіюються в просторі, а кокон лишається, щоб продовжувати захищати вас.